До вашої уваги презентується інформація з приводу здійснення житлових прав громадянами України саме у військовий час. Якщо говорити про право на житло, то насамперед воно у нас гарантується Конституцією України, зокрема статтею сорок сьомою, в якій вказується про те, що держава гарантує кожному громадянину можливість збудувати житло, придбати житло або створює умови, за яких громадянин має можливість винаймати житло. Разом з тим, в умовах воєнного стану особливого значення набуває здійснення такого права насамперед внутрішньо переміщеними особами. Якщо звернутися до нормативно-правової бази з цього питання, то е, насамперед ми маємо звернутися до Закону України про забезпечення прав е, і свобод внутрішньо переміщених осіб. Е, разом з тим, е, якщо ми говоримо про загальні нормативно-правові акти, які регламентують здійснення права на житло, то такими нормативно-правовими актами виступають, зокрема, Житловий кодекс України. Відповідно, він є спеціалізованим, зокрема, в частині саме здійснення, забезпечення гарантій житлових прав громадян, а також, відповідно, це Цивільний кодекс України. Відповідно, якщо говорити про взагалі поняття житлового фонду, то воно у нас наводиться саме в Житловому кодексі України і, відповідно, до нього входять житлові будинки та житлові приміщення на території України, які призначені, як правило, для постійного проживання у них. Чому, як правило? Тому що є випадки, і, зокрема, це стосується особливо внутрішньо переміщених осіб, яке житло призначається саме для тимчасового проживання. Якщо ми говоримо про здійснення права на житло, то таке право може бути здійснено особами в звичайний період в сфері багатьох житлових фондів. Зокрема, у нас розрізняють такий житловий фонд, як Житловий фонд комунальний, також відомчий житловий фонд, громадський житловий фонд, приватний житловий фонд. Розрізняють житловий фонд соціального призначення та житловий фонд тимчасового призначення. Здійснюючи право на житло, особа повинна розуміти, саме до якого нормативно-правового акту вона має звернутися. Як я вже говорила, питання користування і здійснення права на житло, воно регламентується як житловим кодексом, так і цивільним кодексом. Відповідно, слід звернути увагу на те, що положення саме цивільного кодексу, зокрема в частині користування житлом в приватному житловому фонді, вони регламентуються саме цивільним кодексом. І безпосередньо у цивільному кодексі вказується про те, що щодо приватного житлового фонду застосовується саме цей нормативно-правовий акт, а якщо ми говоримо про державний житловий фонд та інші види житлових фондів, про які я уже згадувала, то в даному випадку застосовуються положення саме житлового кодексу. Особливо це має вагоме значення у випадку виникнення спірних моментів, оскільки цих два нормативно-правових акти, вони по-різному підходять до регламентації, зокрема, правовідносин, які складаються щодо Державного житлового фонду, який відповідно до житлового кодексу включає в себе комунальний житловий фонд та відомчий житловий фонд, що фактично, ну, не зовсім відповідає положенням щодо визначеним в цивільному кодексі. Разом з тим, цивільний кодекс наводить нам такі поняття, які відсутні в житловому кодексі. Зокрема, що слід розуміти під житлом? Це жилий будинок, квартира, інше жиле приміщення, яке придатне для постійного або тимчасового проживання.
Також Цивільний кодекс визначає поняття, що слід розуміти під житловим будинком, що слід розуміти під садибою та, відповідно, квартирою. В більшості випадків здійснення права на житло відбувається шляхом отримання квартири, якою є ізольоване помешкання в житловому будинку, яке призначене для постійного проживання у ньому. Відповідно, Житловий кодекс визначає нам те, що жилі будинки та жилі приміщення, вони призначаються або для постійного, або тимчасового проживання. Разом з тим, до житлового фонду входять також такі категорії житла, як службове житло і гуртожитки. Відповідне службове житло надається особам у зв'язку із характером їхньої роботи, коли вони мають е, проживати поблизу роботи, і гуртожитки надаються або працівникам-службовцям, учням, студентам на період їхнього навчання. Відповідно, щодо надання і здійснення громадянами права на житло визначається компетенція органів місцевого самоврядування відповідно в цій сфері. Особливе значення для здійснення права на житло в умовах воєнного стану відіграють, зокрема, такі фонди, як фонд житла для тимчасового проживання. Відповідно, якщо говорити про цей фонд, то положення Житлового кодексу визначають дві статті, зокрема сто тридцять друга прим один та сто тридцять друга прим два, щодо можливості надання таких жилих приміщень з фондів для тимчасового проживання. Разом з тим, на реалізацію вказаних положень було прийнято низку підзаконних нормативно-правових актів, зокрема, це стосується постанов Кабінету міністрів, і також визначено, зокрема, постанови Кабінету міністрів, які стосуються виключно регламентації користування жилими приміщеннями з фондів житла для тимчасового проживання саме внутрішньо переміщеними особами. Відповідно, це є спеціальні нормативно-правові акти, які спрямовані на забезпечення здійснення житлових прав саме цієї категорії осіб. Також право на житло відповідно визначається Кодексом цивільного захисту України і, зокрема, визначається можливість здійснення такого права в надзвичайних ситуаціях воєнного характеру. Здійснення права на житло, в першу чергу, якщо ми говоримо про комунальний житловий фонд, фонд тимчасового призначення, фонд соціального призначення, він також регламентується законом про органи місцевого самоврядування. Отже, фактично, якщо підсумувати, то є низка нормативно-правових актів загального характеру, які визначають можливість здійснення житлових прав. І якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, то це спеціалізовані нормативно-правові акти, які е, саме спрямовані на захист цієї категорії осіб. Е, відповідно, якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, то е, можливість здійснення житлових прав е, передбачена законом України про забезпечення прав та свобод внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, для можливості здійснення такого права такі особи, зокрема отримання права на житло з фондів тимчасового призначення, мають перебувати на обліку і, відповідно, отримати документ, який підтверджує, тобто довідку про взяття на облік такої особи як внутрішньо переміщеної особи. Відповідно, Слід звернути увагу на те, що питання забезпечення жилими приміщеннями з фондів тимчасового проживання, вони регламентуються постановою Кабінету міністрів від двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року номер чотириста дев'яносто п'ять про деякі заходи формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Разом з тим, ця постанова, вона є спеціальною і тому вона в своїх положеннях містить норми відсильного характеру, зокрема до постанови Кабінету міністрів, яка була ще затверджена тридцять першого березня дві тисячі четвертого року, і, зокрема, якою було визначено порядок формування фондів житла для тимчасового проживання і порядок надання і користування житловими приміщеннями з фондів житла для тимчасового проживання. Зокрема, постанова номер чотириста дев'яносто п'ять, яка визначає можливість е, здійснення права на житло саме внутрішньо переміщеними особами, вона відсилає до постанови дві тисячі четвертого року в такій частині, як облік житла, який входить до фонду тимчасового призначення, реєстрації заяв та безпосередньо укладення такого договору. Відповідною постановою Кабінету міністрів номер чотириста дев'яносто п'ять було визначено порядок формування житлового фонду тимчасового проживання, обліку такого фонду та надання такого житла, зокрема внутрішньо переміщеним особам. Відповідно, ця постанова, вона також має певні положення відсильного характеру до наказу номер дев'яносто вісім, зокрема щодо затвердження форм щодо житлових приміщень з фондів житла для тимчасового проживання.
Відповідно, якщо говорити про фонд житла, призначеного для тимчасового проживання, то він формується відповідно сільською, селищною або міською радою, або уповноваженим органом. Способи формування такого фонду – це викуп такого житла, якого, яке призначене для проживання, це будівництво житла, також е, допускається можливість формування такого фонду е, через реконструкцію уже наявних жилих будинків і гуртожитків, або ж до, в частині, коли орган місцевого самоврядування має нежитлові приміщення, це переведення нежитлових приміщень у статус житлового приміщення шляхом, звичайно, їхнього переобладнання. Також е, такий житловий фонд, він може формуватися в такий спосіб, коли відповідні жилі приміщення передаються в комунальну або державну власність. Відповідно, е, облік такого житлового фонду веде уповноважений орган, який приймає рішення про формування такого фонду. І, відповідно, якщо з'являється жиле приміщення, яке можливо використати для тимчасового проживання, воно має бути включено до такого фонду. Разом з тим, житлові приміщення, які входять до цього фонду, вони не можуть бути приватизовані, вони не підлягають обміну, вони не можуть бути передані у піднайм і використовуватися іншими особами. Також вони не можуть бути використані для здійснення відповідно підприємницької діяльності. Виникає питання, в який спосіб може формуватися такий житловий фонд. Відповідно, він може формуватися як за рахунок коштів державного бюджету, так відповідно за рахунок коштів місцевого бюджету, а також за рахунок міжнародного донорства або ж відповідно внесків фізичних та юридичних осіб. Якщо ми говоримо про міжнародних донорів, то відповідно можуть бути визначені спеціальні умови як формування такого житлового фонду, так відповідно і надання такого житлового фонду. Особливістю надання таких жилих приміщень з фонду для тимчасового проживання полягає у тому, що вони надаються безоплатно, причому вони надаються внутрішньо переміщеній особі та, відповідно, членам її сім'ї, надаються вони уповноваженим органом, зокрема в межах території його компетенції. Відповідно, є певні встановлені норми площі, які надаються, це шість квадратних метрів на одну особу. Зокрема, надання таких житлових приміщень, воно передбачає певну черговість і визначено категорії суб'єктів, які мають першочергове право на отримання такого житла. Зокрема, до таких категорій осіб відносяться це багатодітні сім'ї, це сім'ї з дітьми, це особи, які втратили працездатність, це особи похилого віку, і їхнє першочергове право надання зумовлюється тим, що їхнє жиле приміщення має бути або зруйнованим, або, відповідно, приведене у стан непридатний для проживання внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Відповідно, особи, які є внутрішньо переміщеними, можуть здійснити своє право, зокрема, шляхом подання відповідного пакету документів. Зокрема, насамперед, це подається заява, причому така заява, вона підписується як безпосередньо внутрішньо переміщеною особою, заявником, так і усіма повнолітніми членами сім'ї, які хочуть перебувати на обліку та отримати житло для тимчасового проживання. Зокрема, такі особи подають заяву до уповноваженого органу в межах території його компетенції, зокрема там, де вони перебувають на обліку в єдиній інформаційній базі даних внутрішньо переміщених осіб. Ще раз звертаю увагу на те, що така заява має бути підписана як заявником, так і повнолітніми членами сім'ї. Відповідні зміни були внесені другого травня дві тисячі двадцять третього року. Якщо ми говоримо про членів сім'ї, то відповідно поняття сім'ї воно визначається у нас сімейним кодексом, і відповідно у сімейному кодексі визначено, що це особи, які спільно проживають, які ведуть спільний побут і які мають взаємні права та обов'язки. Разом з тим є певні обставини, за яких подружжя можуть не проживати спільно, але будуть вважатися сім'єю, якщо це пов'язано з специфікою роботи, навчання, необхідністю догляду за батьками або, відповідно, дитиною. Тому, відповідно, така заява має бути подана до уповноваженого органу, і слід звернути увагу на те, що вона може бути подана як безпосередньо заявником, так, відповідно, може бути й подана через представника, якщо у нього будуть належним чином підтверджені повноваження. Заява – це є однією із складових механізму здійснення права на житло, і до такої заяви має бути ще доданий відповідний перелік документів, який нами буде висвітлений в другій частині.